Метрополіс від компанії DIM активно будується. І зараз ми поділимось актуальними новинами щодо виконаних робіт за липень.
Будинок №3. Влаштування цементно-піщаної стяжки підлоги, встановлення електричних щитів, влаштування внутрішніх систем водопроводу та каналізації, влаштування покрівлі, розпочато роботи з монтажу насосної, встановлення квартирних дверей, розпочато роботи з монтажу системи опалення, укладання плитки та підлоги в місцях загального користування. Паркінг житлового будинку номер 3. Влаштування вентиляційної системи. Будинок номер 4. Армування та бетонування плити перекриття 17-го поверху. Влаштування цегляної кладки. Монтаж сходових маршів. Влаштування підпорної стіни. Заливаємо ростверк. Проводяться роботи з благоустрою першої черги, третя зона.
Чекаємо вас у нашому відділі продажу. Ми знаємо, як виглядає ваша мрія.